Ви готові до цієї розмови про ринок праці сьогодні? Від HRD з 10-літнім стажем роботи. І ринок праці сьогодні виглядає якось ось так. Він дуже-дуже дуже худий і голий. І ось чому. Велика кількість молоді просто виїхали за кордон або дехто найближчим часом виїде. І це дуже вдарило по бізнесам, особливо тих, які працюють з молоддю. Сфера послуг, сфера сервісу, виробництво в тому числі. З другої сторони, роботодавці, які не можуть дати відповідної зарплатні та умов своїм командам. Ринок по зарплатах зараз дуже сильно просів. Те, що я спостерігала весною, навпаки, збільшення зарплати і дуже перспективні можливості зайняти хорошу посаду, навіть якщо в тебе недостатній досвід, то на сьогоднішній день восени, на жаль, картина зовсім інакша, і вона дуже-дуже печальна. Роботодавці, на жаль, не можуть виплачувати ті зарплати, які потребує на сьогоднішній день ринок, оскільки дуже сильно зросли ціни на усе. Відповідно, все більше зустрічаю посад, вакансій, де необхідно займати декілька посад, але разом з тим за досить мізерну оплату. Звісно, це не стосується усіх бізнесів чи усіх сфер, є і сфери більш стабільніші, які краще себе почувають, але говоримо про масовість. І хочу сказати, що насправді немає винуватих, просто такий час. Необхідно довго шукати для того, щоб знайти саме свою роботу з тою оплатою праці, на яку готовий ти йти і працювати. І роботодавців можна зрозуміти, тому що великий тиск економіки, збільшення податків, збільшення вартості матеріалу дуже тисне на можливості і взагалі рентабельність бізнесу. З жовтня місяця прогнозується зріст цін ще близько 40% в деяких сферах. Тому це точно буде тягнути за собою оцю можливість платоспроможності роботодавців, або неможливість, вірніше. На жаль, на даний час я бачу, дуже багато бізнесів закриваються, і це дуже сумна статистика. Велика кількість пробують переходити в онлайні, і це вже непогано. Що думаєте з того всього?